Граємо в покер.
Та годі.
Так, хто виграє, буде нашим першим пілотом завтра. Якщо я виграю, вибір за мною.
Він заробляв цим на життя.
Угу, так, і тому живе у фургоні.
Техаський холдем? Піднімаю до сорока.
Кажуть, Соні любить чесні розмови. Правда, Соні?
Так, є така чутка.
То поговоримо. Хто хоче розпочати?
Я розпочну.
Я розпочну.
Ні, я розпочну. Яка різниця між Джошуа Пірсом і Соні Гейзом?
Років тридцять?
Безцінний досвід.
Життя у фургоні?
Ознака свободи.
Ознака провалу.
Каже той, хто досі живе з мамою.
Каже той, в кого дві пари.
Каже той, в кого трійка.
Каже та, в кого full house. Ой!